Всім привіт! Настав час запустити нашу систему автоматики та налаштувати її на правильну роботу. І саме цей процес я покажу вам сьогодні. А в кінці відео ви отримаєте бонус та дізнаєтесь, скільки ж води в баку акумуляторі на вісімдесят літрів при правильних налаштуваннях системи автоматики. Для правильного налаштування системи нам необхідно знати, при якому тиску вмикається наш насос та тиск повітря в порожньому гідроакумуляторі. Отже, вмикаємо нашу автоматику, вмикаємо насос та спостерігаємо. Насос наш працює, тиск системи підіймається, все працює чітко. Ну отак, при, на трьох барах насос виключився, тиск трошки впав, два і шість. Будемо перевіряти, при якому тиску насос у нас вмикається. По нашій шкалі, спробую сфокусувати, десь один і чотири бари. Давайте перевіряємо. Вмикаємо розбір. Тиск потихеньку просідає. Користуємося водою. В даному випадку я просто зливаю її на двір. один і чотири. Насос поки що не ось, да. При один і чотири шкала вірна. При один і чотири насос починає працювати. Далі вимірюємо тиск в порожньому гідроакумуляторі. один і шість. Для правильної роботи системи автоматики нам необхідна наступна відповідність. Тиск повітря в баку має дорівнювати нуль дев'ять тиску вмикання насоса. У моєму випадку зараз тиск в баку один і шість, тиск вмикання один і чотири. Тому я підіймаю тиск вмикання до один і вісім. Таким чином буде справедлива формула, е, вказана раніше. Тиск вмикання насоса піднімаємо за допомогою підтягування гайки на великій пружині. Далі знову спускаємо воду та дивимося, при якому тиску вмикається насос. Та відповідно налаштовуємо наше реле. Після налаштування системи вмикаємо насос та заповнюємо нашу систему. Після чого відключаю насос від живлення та йдемо визначати, скільки ж води в гідроакумуляторі. Поїхали.
Відро дванадцять літрів. Набираємо. Насос виключений з мережі, тобто ми випорожнюємо бак під нуль. Підливаємо, все, все підливаємо, ніжку підливаємо. Третє відро. Напевно, воно буде останнє. Ну, не знаю. Ну да. Ось. Е, ну тут я не знаю. Більше половина. Літрів сім, напевно. Е, два по дванадцять це двадцять чотири і сім тридцять одна літра. Орієнтовно тридцять одна літра. Якщо збільшити різницю тиску включення-виключення, то я думаю, що можна ще трошки додати. Оптимальний об'єм приблизно дорівнює половину об'єму бака. В нашому випадку це сорок літрів. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку. Щоб не пропустити нові цікаві відео по будівництву, підписуйтесь на канал. Якщо є питання, то можете залишати їх у коментарях. Всім мирного неба, до наступних зустрічей на каналі.